Генрик Сенкевич, пан Володийовський. Умовно, ця книжка ділиться на три частини – мелодрама, екшн-мелодрама та військова драма. Така композиція, з одного боку, видається не дуже гармонійною. Строкате переплетіння битв і залицянь виглядало би більш збалансованим. З іншого боку, зосередження уваги на меншій кількості тем на одиницю тексту забезпечує повніше занурення та проживання сюжетної лінії, співчуття героям. Також це схоже на сходження від легкої романтичної комедії через ситуацію до більш реалістичного проблемного вирішення сімейних пригод, до пафосу битви, кривавих сцен і високої лицарської драми. Перша частина дивує невеликою часткою політики та війни та великою часткою залицянь. Оскільки пише майстер слова, то занурення у текст, співпереживання відбуваються дуже швидко. В епізодах ми зустрінемося із героями попередніх частин епопеї «Вогнем та мечем» і «Потоп». Але, виходячи з назви книги, найбільше часу проведемо з паном Володийовським, маленьким за зростом лицарем та видатним фехтувальником. А взагалі, Заглоба, Підбіп'ятка, який загинув в попередній книзі, та Володийовський виглядають точно як три польські мушкетери. У першій книзі вони допомагають своєму молодшому Д'Артаньяну Скшетуському знайти наречену. Заглоба такий собі життєрадісний Портос, надзвичайно подобався читачам, мабуть, тому автор перевертає його у заключній книзі циклу. Однак мені весь час хотілося перейменувати цю книгу на пані Бася, адже саме ця героїня займає більшу частину оповіді. В першій частині вона виступає на рівних із Христиною Кшисею, а майстер слова Сенкевич з перших абзаців малює два протилежні жіночі образи краси – ніжна трепетна Кшися, романтичне мрійливе створіння, і бешкетна, запальна, зухвала пацанка Бася, гайдучок, як називає її Заглоба. Бася та Кшися змагаються за серце Володийовського. Друга частина відбувається через кілька років після одруження пана Володийовського, з ким прочитаєте тут.
Ось тут вже сильніше закручуються інтриги, не лише любовні, а й політичні. Головний ворог в цій книзі – це турки і татари, а кульмінація – це битва за Кам'янець-Подільський. Взагалі у Великому князівстві Литовському за кілька століть осіло і прижилося кілька загонів татар, які дали присягу на вірність як військову силу. Але знаходиться син великого полководця Тугайбея, і він має амбіції. Він хоче ще більше прав, земель та інтриг, а ще він закохується не в ту жінку. Третя частина настільки відрізняється від перших двох трагічністю, жорстокістю деяких сцен і реалістичністю. Ця частина трилогії про полковника Володийовського, Гектора Кам'янецького, першого солдата Речі Посполитої, який тільки епізодично з'являвся в перших двох частинах. Отож, настала нарешті і його черга. Цього разу, як і в попередніх історіях, є і амури, і битви, доблесть і зрада, народження і загибель, і багато чого ще. Цілком собі реальний історичний персонаж пан Володийовський в історичних довідках значиться по-різному, і його дружина, і загибель зовсім інше описується у романі. Твір, звичайно, не стає від цього менш цікавим та захоплюючим. Після загибелі головного героя подумалося, що читати далі не варто, нема чого і немає, але я помилялася, адже епілог виявився змістовним і цікавим, а битва при Хотині потягла б на ще один роман. У романі мені дуже сподобалося, як Сенкевич передає дух того часу, часу лицарів, віри, доблесті та честі. Кожен герой гідний похвали та нагороди, кожна героїня чесна, прекрасна та безневинна. На мій погляд, такі історії чекають на молодих читачів, вони знайдуть наочний приклад для хлопчиків честі та мужності, а для дівчаток любові та гідності. Жаль, що я не була знайома з цією книжкою раніше і дуже заздрю тим, хто ще тільки на початку шляху та збирається читати її вперше. Отож, рекомендую приємного читання. Генрик Сенкевич, пан Володийовський.